У мене і народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина ця мова для мене як мати єдина.
Схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово.
Материнська ніжна мово, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова.
Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Боритися поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.